Десяте місце Олійник. п'ятдесят дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять носіїв. Дев'яте місце Коваль. шістдесят дві тисячі двісті тридцять два носії. Восьме місце Ковальчук. сімдесят тисяч чотириста десять носіїв. Сьоме місце Кравченко. сімдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість носіїв. Шосте місце Ткаченко. вісімдесят дві тисячі двісті сімдесят носіїв. П'яте місце Бойко. вісімдесят три тисячі сто дев'яносто п'ять носіїв. Четверте місце Бондаренко. вісімдесят вісім тисяч сто тридцять три носії. Третє місце Коваленко. вісімдесят вісім тисяч шістсот тридцять два носії. Друге місце Шевченко. сто шість тисяч триста сорок носіїв. Перше місце Мельник. сто сім тисяч вісімсот сімдесят вісім носіїв. А яке ваше прізвище?